Доброго здоров'я, пані та панове! Зараз саме сезон полунички. І я сьогодні буду вам показувати буквально коротеньке відео, як я сушу оці хвостики від полунички. Тому що разом із фруктами зараз покажу. Ось так я нарізаю полуничку і буду її сушити. Разом з фруктами я буду сушити також оцю частинку, зелену частинку, чашолистники, чашолистки, мабуть. Підкажіть мені, якщо я невірно сказала. Я сушитиму їх для чаю, тому що що може бути краще взимку, ніж чай, висушений з таких трав, фруктів своїми руками. Тому вони вже в мене помиті, я їх обрізала. Видно, що десь є ще трішки фрукти, але то не страшно. Я їх буду викладати на сітку і буду сушити. Заготовки для чаю і фрукти я сушу на ізідрі. У мене квадратні сушилки лише для пастили лишаються. Так як самі ягідки полунички я буду сушити на температурі 45 градусів, то, звичайно, листочки будуть сушитись також при цій температурі. Але є одне але, я знаю, я говорила, що я сушу лише при 30 градусів, якщо треба на чай там якісь трави або ще що. Але у мене, я вже сказала, 15 поверхів, тому листочки я буду сушити на останньому 15-му поверсі. Звичайно, що чим далі від самої основи сушилки, тим температура буде менша. І вже зверху, де будуть сушитись мої листочки, температура буде десь така 35, можливо, навіть 30. Я не заміряла, але багато відео дивилася, що воно дійсно так. Пройшла доба, листя полунички вже сухе, але воно дуже-дуже таке крихке. Я його не подрібнюю, лишаю так. Збираю, складаю в баночку сухеньку, закриваю і тоді взимку роблю чай. Якщо хто не знав, листя полунички дуже гарне при захворюваннях ГРВІ, при запальних процесах. Воно містить фітонциди, які допомагають справлятися з запаленнями, а також знижує артеріальний тиск. Ну і трошки це в мене полуничка теж, яка вже висохла. Тож зараз саме час робити отакі цілющі заготовки, смаколики. Я вам бажаю приємного, всім вам смачного, будьте здорові, як завжди, з теплотою до вас, наша сім'я Керн.